Вітаю, шановні друзі! Мобілізація українських чоловіків в Польщі та їх повернення в Україну. Завжди це були чутки. Наскільки реально це зараз? Давайте про це поговоримо. Вчора Польща і Україна підписали безпекову угоду, а саме угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Республікою Польща. Класна, чудова угода, я вас вітаю. Для країни це все чудово. Але, друзі, для звичайних чоловіків, які живуть, для звичайних українців, які живуть в Польщі, це вже перший дзвіночок, що потрібно е, бути на поготові. Чому, друзі? В цій угоді є декілька е, трішки жахливих пунктів. Я надію, що вони не переростуть в щось більш реальне, але мене вони, як юриста, лякають. Що це за пункти, друзі? Польща на прохання України заохочуватиме громадян України повертатися до України для служби у Збройних силах та інших силах безпеки й оборони. Як ви розумієте даний пункт? Що значить заохочувати? Я, наприклад, цього не розумію. В моїй е, парадигмі світогляду українці, які вже виїхали за кордон, вони вже не заохочені повертатися. Е, ну, по крайній мірі, військовозобов'язані чоловіки. І про які е, добровольчі батальйони, каже Зеленський на прес-конференції. Розумієте, мені не зрозуміло, хто буде в них вступати, якщо всі ті чоловіки, які там тимчасово знаходяться, да, от, тому що інший пункт даної безпекової угоди каже, що Польща буде заохочувати українських чоловіків, які тимчасово проживають, да? Тобто всі ті, хто на тимчасовому захисті. От. І тут велике питання, що може зробити Польща, друзі, і що за запити будуть від України? Чи будуть це запити щодо військовозобов'язаних, які, наприклад, мають штрафи, переховуються? Да, звичайно, Польща підписала українсько-польську угоду, і за цією угодою виконати якісь штрафи або покарання за військові правопорушення неможливо. Але чи буде якийсь інший варіант? Наприклад, Україна буде робити списки тих, хто ухиляється від мобілізації, тих, хто має штрафи, і якимсь чином просити Польщу е- скасувати тимчасовий захист, той же самий е- Укрпесель, і повернути їх назад е, в Україну. Наскільки це можливо, друзі? Звичайно, польське законодавство, я думаю, воно сильно не змінилося на даний час, тому е, силою ніхто нікого вивозити не буде. Але, друзі, це не гарний дзвіночок для звичайних українських чоловіків, майте це на увазі. Як Польща буде заохочувати повертатися, досить незрозуміло і дуже розпливчатий пункт, який, чесно кажучи, лякає. Наступний пункт, який також не вселяє надії, це те, що е, учасники продовжують співпрацю з питань підготовки особового складу Сил безпеки і оборони України на території Польщі. Тобто ці добровольчі батальйони, про які казав Зеленський. Громадяни України, які тимчасово проживають у Польщі, Та інших державах зможуть взяти участь у процесі підготовки. Чи не буде так, що Україна буде ще якимсь чином просити і заставляти інші країни, щоб вони якимсь чином змушували українських чоловіків вступати в дані добровольчі батальйони? Друзі, ну негарний дзвіночок, дуже негарний. Наступний, друзі, пункт, який також трішки лякає, це пункт про нелегальну міграцію. Звичайно, можливо, тут мова йде про громадян Сірії, Іраку, Ірану, які хочуть через Україну потрапити в Польщу і далі в Євросоюз. Але мені здається, друзі, що тут йде мова якраз в першу чергу про українських чоловіків, які полями переходять українсько-польський кордон. Що там написано? Учасники співпрацюватимуть з метою зменшення ризику нелегальної міграції та інших транскордонних злочинів. Співпрацюватимуть, тобто вони вже зараз співпрацюють, а вони будуть ще більше співпрацювати. Цього буде досягнуто шляхом обміну інформацією, спільних робочих груп та ефективної взаємодії відповідних правоохоронних органів. Тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що якщо український чоловік перейде полем, то є великий шанс, що його, е, якщо його не затримують в порядку реадмісії, не повернуть, то є великий шанс, що міграційні органи Польщі можуть просто здавати таких чоловіків, і е, за ними буде приїжджати поліція і повертати на кордон. Це моє припущення, але це абсолютно реальна можливість, е, враховуючи е, те, як звучить даний пункт. Яка взаємодія правоохоронних органів в даному питанні буде, мені не зрозуміло. Але, друзі, насправді це перший дзвіночок до того, що е, щось та скоро буде з українськими чоловіками в Польщі. Тому, друзі, слідкуйте, будь ласка, уважно за всім, читайте новини, підписуйтесь на мій TikTok і Telegram канал і будьте в курсі всіх новин. І знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.